Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я запланувала спекти оладки. Ось я замісила тісто, я рецепт напишу в коментарях. Значить так, сковорідка в мене розігрівається. Головне в цьому рецепті тісто не турбувати. Оце як підійшло, так і я оце вмочаю ложку в олію і ось так буду брати млинці і викладати на розігріту сковорідку. Як максимально не турбувати тісто. Я їх ось так обсмажую, вони в мене майже сухі і під кришкою. Не на великому вогні, ось такі виходять, як панкейки. Ось таку я зробила подачу. Робіть, готуйте з задоволенням, і все буде смачно. Полила вишневим варенням, сметанки поклала сюди. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей!